Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім нашим глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі радіо UA Чикаго і розпочинаємо ми його сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, з вшанування дев'ятої річниці Майдану. Ви знаєте, я до, власне, сьогоднішньої дати, до дев'ятої річниці, зняв окреме відео, ви можете його переглянути на каналі «Свій до свого по своє». І я коротко скажу те, що хотів би сказати. Ви знаєте, після дев'яти років ми можемо констатувати деякі речі, які, в принципі, мали б констатувати давно. Система не змінилася. Майдан, на превеликий жаль, результатів не досягнув. Ми насправді маємо не результати Майдану, а результати перемоги олігархічної системи над Майданом. Проте Майдан систему таки надламав. І оцей прояв гідності, прояв самопожертви, прояв рішучості, рішучості, яка заставила Януковича в свій час втікати, це те, що ми повинні ретельно вивчати, культивувати в собі, тому що це наша перевага над всіма нашими ворогами. І водночас ми повинні розуміти, що Майдан був сукупністю двох речей – справедливого протесту патріотів з одного боку, і з іншого боку маніпуляцій кланово-олігархічних груп. В кінці перемогли маніпуляції кланово-олігархічних груп. Переміг не Майдан, перемогла сцена Майдану. І це величезна проблема. Від цьо-, від цієї перемоги ми не можемо отямитись насправді десь і досі, знову ж таки, і з іншого боку, аналізувати причини нашої поразки нам необхідно для того, щоб в кінці кінців відбулася українська перемога. Як українська перемога над Московією, так і українська перемога над внутрішнім ворогом і українська перемога над іншими зовнішніми ворогами. З приводу дев'ятої річниці Майдану привітання зробив в тому числі і Володимир Зеленський. Він, як завжди, в такому красивому артистичному стилі покаламбурив: можемо без світла, але не без волі. Зеленський привітав українців з Днем Свободи та Гідності. Знаєте, до речі, перш ніж я проаналізую фразу Зеленського, слово «гідність». Сама по собі гідність як ціннісна категорія – це є не просто ще одна цінність. Це в певних сенсах платформа, на якій містяться інші цінності. На гідності як на платформі вже міститься свобода, вже міститься воля. І це нам важливо усвідомлювати, тому що дійсно гідність – це така фундаментальна річ. До речі, в Конституції тієї ж Німеччини гідність виділена окремо, як цінність, окремо від всіх інших, саме в вигляді платформи. Я не просто так акцентую на цьому увагу. Але давайте повернемось до Володимира Зеленського.
Він красиво привітав українців. Проте хотілося б, знову ж таки, щоб ми не страждали пам'яттю акваріумних рибок, а згадали дев'яносто п'ятий квартал часів Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. дев'яносто п'ятий квартал, який постійно їздив по Україні і агітував за партію Януковича. Величезна кількість концертів на півдні, на сході України. Власне, там вони збирали так, цей промосковський електорат в основному. Ну і, власне, сам час Майдану. Просто геніальний жарт Володимира Зеленського для тих всіх, хто а, зараз дуже подобається, хто дуже, е, скажімо так, отримує задоволення, дивлячись відосики Зеленського. Згадайте, будь ласка, жарт про те, що а давайте поліцейським роздамо ебонітові палички і будемо виробляти з допомогою майданівців і ебонітових паличок електроенергію. Дуже смішний жарт був, правда? А давайте українським патріотам роздамо ебонітові палички і з допомогою всіх слуг народу, всіх зелених слуг неукраїнського народу будемо виробляти електрику. Тим більше в Україні зараз проблеми з електрикою через ракетні бомбардування з боку московської армії. Це ж насправді і зелених слуг досить таки багато, і в принципі. І, знаєте, як не доженемо, так хоч зігріємось. Ну, потрібно пам'ятати все, що відбувалося, тому що пам'ять, зокрема історична пам'ять, історична пам'ять стосовно е, таких явищ, як Майдан, певною мірою сакральних, певною мірою болючих, вона носить дуже-дуже важливий характер. Власне, на цьому розпочинаємо наш огляд новин. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад тисячу томів справ Майдану було евакуйовано з Офісу Генерального прокурора. Про це повідомив керівник Департаменту організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення в кримінальних провадженнях Олексій Донський в ефірі Українського радіо. Він наголосив, що справи вже повернуто до Києва і розслідування продовжились. Представник Генеральної прокуратури зазначив, що справи Євромайдану залишаються пріоритетом. Знаєте, якось коли я чую про те, що справи Майдану залишаються пріоритетом, для Порошенка там і для його кума Луценка без вищої освіти це було справа честі, вони ж так тоді говорили. Ну, мене, чесно кажучи, внутрішньо від цього всього перевертає. Дев'ять років. <laughs> Ну, тобто, я не знаю, за кого вони нас всіх тримають, але за дев'ять років не покарати винуватих, зробити в кращому випадку в усьому винними беркутівців, ну, це насправді ситуація абсурдна. І тут, знову ж таки, тут ми повертаємось до, знаєте, такого болючого анекдоту. Головне завдання там працівника Служби безпеки України на, на кожен робочий день. В кінці робочого дня не вийти на самого себе. Отут, мені здається, що попередня влада, що теперішня, вони дуже активно стараються не вийти на самого себе. І, на превеликий жаль, мені здається, що основна частина можливостей для розслідування злочинів проти Майдану, ну, вона похована. Основна, але не вся. Є дуже багато злочинів, які є просто на поверхні. Проте, за які не каралися. Ну, до прикладу, ті ж самі судді, які засуджували активістів, штрафували, там, забирали водійські права, ще щось. А вони ж залишились на посадах. Більша частина з них залишилась на посадах і продовжують займатися судочинством. Ну, тому що це ж так зручно, вони ж будь-якій системі будуть служити. І не тільки про суддів йде мова, а Служба безпеки України, а ті ж самі прокурори, ну, про міліцію, яку у вигляді великої реформи було трансформовано в поліцію імені Арсена Борисовича Авакова. Ну, тут взагалі мало що можна сказати хорошого. Тому, тому, знову ж таки, повертаючись до Майдану. Головні завдання Майдану не виконано. Майдан не завершено. Головним завданням була зміна олігархічної системи і побудова України майбутнього. В рамках роботи зернової ініціативи за два дні з портів Великої Одеси вийшли вісім суден, завантажених триста сорок двома тисячами тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Про це повідомила прес-служба Міністерства інфраструктури. Крім того, по зерновому коридору до українських морських портів рухається чотири судна під завантаження сто тридцять з половиною тисяч тонн агропродукції. Загалом від старту дії ініціативи першого серпня з портів Великої Одеси вийшло чотириста вісімдесят три судна, які експортували одинадцять цілих шість десятих мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки. одинадцять цілих шість десятих мільйонів тонн. Цікаво, хто отримує гроші за цей зерновий коридор? Що отримує держава, а що отримують ефективні приватні власники, зокрема власники агрохолдингів, латифундисти з розряду Косюка, Бахматюка, Веревського, в якого сімсот тисяч гектарів, Порошенка, в якого п'ятсот тисяч гектарів. І, знаєте, навіть не в тому питання, що вони отримують. Ну, вони заробляють на нашій землі, хоча фактично повинні були би заробляти всі. Питання в тому, що продовольчий запас, не сформовано продовольчий резерв для самих українців. Це є величезна проблема. Знаєте, в кінці цього тижня буде наша поминальна субота, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих під час Голодомору. Так от, Голодомор – це штучне явище. Явище, під час якого продовольство, вирощене на українській землі, було вивезено. І в українців не залишилось їжі. Яка різниця, чи його вивезуть Вивезли в свій час. Червоні там комісари, плюс ен ка ве дисти під охороною там бойових продзагонів, з кулеметниками там і так далі. Чи його вивезе ефективний власник, який володіє там сотнями тисяч гектарів, під охороною української поліції. Є різниця між цим. А насправді при певних обставинах, при переході до затяжної фази війни, а вже генерал Залужний в своїй статті сказав, що в нас затяжна фаза війни і нам треба готуватися до затяжної війни. Питання голоду може стати дуже-дуже болючою загрозою для українців. Віце-прем'єр-міністр, глава Міністерства оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що вітає пропозицію німецької колеги щодо розміщення додаткових пускових установок «Патріот» на території Польщі. Він повідомив, що під час розмови в понеділок запропонує розмістити їх поблизу кордону з Україною. Ми запропонували Польщі підтримку в забезпеченні безпеки повітряного простору з нашими винищувачами «Єврофайтер» і системами Пе Пе О «Патріот», сказала раніше міністр оборони Німеччини Крістін Ламбрехт. Цікава така ситуація в цілому з Польщею, з системою Пе Пе О і з ракетами. Чиї ракети потрапили на територію Польщі? Якщо спочатку була інформація, що це московські ракети, потім після того, як Байден сказав, що немає доказів, чи що є сумніви, що це московські ракети, пішла інформація, що це українські ракети. І водночас при такій інформації туди українських експертів не було допущено. Ви знаєте, цю новину взагалі з приводу ракет треба аналізувати покроково. Покроково в сенсі хронологічно, хвилина за хвилиною дивитися, які повідомлення з'являлися. Тому що саме хронологічно ми можемо визначити, що де і як відбувалося. Тому що, в принципі, з найбільш високою ймовірністю можна сказати, що це були такі московські ракети. Москва зробила провокацію відносно поляків, відносно, а Польща – це країна-учасниця НАТО. Але НАТО, в першу чергу, демократи на США на чолі з Байденом, хочуть зберегти обличчя і в такий спосіб переклали відповідальність на Україну. Але українцям сказали, ну ви знаєте, ну нічого страшного, якби ми вас не звинувачуємо, тому що ви обороняєтесь. Таке враження особисто в мене складається, можливо, потім нам покажуть якісь матеріали, які це все спростують, проте, проте поки що, на превеликий жаль, все досить таки сумно. Ну, що можна сказати в цій ситуації? Можна сказати, НАТО, не бійся, Зе Се У з тобою. Зе Се У рятує НАТО від Збройних сил Московії. Ну, але, але, це не стільки весело, наскільки сумно.
Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький під час візиту до Фінляндії в неділю вкотре запропонував конфіскувати активи Росії в Європейському Союзі на користь України. А фінська прем'єрка Санна Марін підтримала цю ідею. Під час брифінгу в Хельсинкі Моравецький заявив, що у зв'язку з війною в Україні необхідно вжити більш жорстких заходів проти Росії. Зокрема, Польща та Фінляндія планують просувати конфіскацію активів на наступному саміті Є С. Це новина в продовження резолюції, прийнятої Організацією Об'єднаних Націй. Швидше за все, така конфіскація розпочнеться, і конфіскованими будуть ті активи, які в даний момент часу є заморожені, тобто ті фактично, які з самого початку повномасштабного вторгнення окремі країни встигли позаморожувати. Тому що ті, які не були заморожені, я думаю, що в силу, скажімо так, розуміння природи війни, московський бізнес постарався їх чи повиводити кудись в офшори, чи поприкривати, чи попередавати комусь в управління, чи попродавати і так далі, і так далі. Ну, але в будь-якому випадку, я думаю, що певну суму грошей Україна звідти отримає. Або з допомогою певної частини тих грошей буде компенсована певна частка допомоги, яка Україні зараз надана. До речі, тема допомоги, яка надана Україні, це тема така надзвичайно неоднозначна, тому що, ви знаєте, є ж величезне питання. Очевидно, ми не вижили без цієї допомоги і, в принципі, зважаючи на тотальну бездарність а, нашої влади, знищення реального сектору економіки ще і до повномасштабного вторгнення, наша економіка, м'яко кажучи, в поганому місці зараз знаходиться. Проте питання, а та допомога, яка нам надається, яка з неї надається а, безвідсотково у вигляді там саме допомоги, а яка надається в вигляді кредитів і яку прийдеться віддавати. І чим прийдеться віддавати? Чи не тією ж землею, надрами і в цілому національним багатством України, за збереження якого, в тому числі за збереження святої української землі, зараз проливається українська кров. Уряд Італії попросить парламент схвалити новий декрет про військові та цивільні поставки в Україну протягом дві тисячі двадцять третього року. Про це заявив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто в інтерв'ю газеті «Іль Фогіо». Уряд Італії щоразу може направляти допомогу Україні зараз, не запитуючи дозволу парламенту, на підставі декрету, термін дії якого закінчується в кінці року. Міністерство оборони незабаром запропонує відновити цей захід, поширивши його на весь дві тисячі двадцять третій рік.
Італія продовжить постачати зброю, як і раніше, в той час і тими способами, які ми узгодимо з нашими атлантичними союзниками і з Києвом, додав міністр. Раніше цього місяця представник правлячої коаліції повідомив агенції Reuters, що Італія готує новий пакет озброєнь для України, включаючи системи протиповітряної оборони, про які особливо просив Київ. Крозетто належить до братів Італії, правої партії нового прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні, яка є рішучою прихильницею України. Ви знаєте, я тут в цьому місці трохи усміхаюся. Усміхаюся чому? Тому що майже однотипні тексти такого плану оприлюднили всі українські ЗМІ. І в тих однотипних текстах вже брати Італії перестали бути ультраправою фашистською партією, а стали просто правою партією. А прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, новий прем'єр-міністр Італії, стала рішучою прихильницею України. В той час, коли напередодні виборів і тоді, коли ще не було результатів виборів, всі наші ЗМІ, які сидять на транснаціональних грантах, розповідали, що в Італії до влади прийшли ультраправі і що вони є великими друзями Путіна. Причому вони говорили це все про нового прем'єр-міністра Джорджію Мелоні ще тоді, коли вона ще не навіть не сіла на посаду прем'єр-міністра. І при тому, що навіть з допомогою Гугла можна було подивитися заяви Джорджії Мелоні з дві тисячі чотирнадцятого року, де вона засуджувала окупацію і анексію Криму, визнавала Крим виключно українською територією і насправді була абсолютно послідовна в цих позиціях. Проте український інформаційний простір це все не подавав. І отут зараз на ходу таке перевзування. Дуже цікаве перевзування і дуже характерне. Ви знаєте, це як в Оруелла в дев'ятнадцять вісімдесят чотири, так звана постправда. Оця постправда, коли на ходу формується щось, щось таке незрозуміло яке. Ну, це та епоха, в яку ми живемо. І насправді протистояти такій інформаційній омані ми можемо тільки здійснюючи певну внутрішню роботу, розвиваючись, вміючи мислити самостійно. Тільки тоді ми стаємо здатні не ввести себе в оману тими, скажімо так, силами, які керують інформаційним простором. В цілому світі, насправді, а не тільки в Україні. Інститут вивчення війни проаналізував дії президента Росії Володимира Путіна стосовно військових блогерів, яких він нібито захищає і підтримує незалежність публікацій. На основі зібраних даних інститут повідомляє, що президент Московії захистив військових блогерів від нападів Міноборони і їхню незалежність, незважаючи на те, що він посилює утиски і цензуру по всій Росії.
Інститут дослідження війни заявляє, що російські військові блогери не просто підтримують війну, вони стають групою з окремим голосом всередині Росії, однак вони не є повністю відокремленими від російської влади. Окремі з них зараз займають офіційні посади в Кремлі. Путін підвищив деяких відомих блогерів з великою кількістю підписників, щоб охопити націоналістичну аудиторію, до якої вони звертаються, і, що найважливіше, не допустити, щоб ця група відвернулася від путінського режиму. Популярність спільноти блогерів, ймовірно, є прямим результатом нездатності Кремля встановити ефективну присутність в Телеграм, що випливає із загальної нездатності Путіна підготувати свій народ до серйозної і тривалої війни. В інституті стверджують, що Путін продовжує подвоювати підтримку незалежності публікацій блогерів навіть тоді, коли посилює зусилля з мобілізації російського населення на війну. Ці два явища майже напевно пов'язані між собою. Ну, очевидно, що пов'язані, тому що насправді ці всі московські блогери популярні, вони створюють інформаційну ширму для підтримки ведення війни, для просування тих ідей, тих гасел, які а, московська кремлівська влада впарює своїм, своїм мешканцям. Але, але в даному випадку, ви знаєте, проблема цих всіх блогерів – це ж проблема не тільки московська. Абсолютно аналогічна проблема існує в цілому світі. І блогери, особливо ті, які якомога більше розкручені, вони в основному в свій час сідають на певний фінансовий гачок. Якщо ми глянемо, до прикладу, на українських блогерів, то там є фінансовий гачок московської агентури, є фінансовий гачок Петра Порошенка, є фінансовий гачок Зеленського, точніше сірих кардиналів за спинами Зеленського. І є, мабуть, найбільший фінансовий гачок транснаціональних фінансових структур, які видають дуже-дуже жирні гранти. І завдання тих всіх блогерів просувати в Україні певний інформаційний порядок денний, формувати певний тип світогляду. Особливо я б хотів звернути увагу на останніх, тому що, знаєте, з промосковськими, в принципі, все зрозуміло. З тими, хто служить певним олігархам, з тими все зрозуміло. А яке ж завдання в тих, хто отримує жирні гранти? В них завдання просувати нам вироджені цінності з розряду ел ге бе те, напади на інститут сім'ї і так далі. Це в гуманітарній сфері. Там космополітизм наскрізь просякнутий і речі з такого розряду. А в сфері економічній, яка є надзвичайно важлива, їхнє завдання, перепрошую на слові, впарювати нам так званий вільний ринок, розпродаж всього, щоб українці залишились в кінці кінців без національного багатства. І ви знаєте, при е, насправді досить відносно невеликих інвестиціях, які потрібні для розкрутки таких блогерів, там, щоб в них були сотні тисяч чи мільйони підписників. Результат їхнього впливу на формування загальноукраїнської такої масової свідомості, він насправді є достатньо катастрофічний. І це те, з чим потрібно буде боротися, насправді, раніше чи пізніше. Тому що, зрештою, саме їхніми руками протягують в Україні певну форму рабства. І тут, в цьому місці, я хотів би згадати інцидент, який трапився рік тому, коли блогери-мільйонники в Інстаграмі в Україні на останню суботу листопада зібралися святкувати день народження одного з них, орендували для цього залу в Львові, там якогось культурного музею, і назвали це все дійство «Голодна туса». Остання субота листопада, коли ми традиційно вшановуємо жертву Голодомору. Там зібралося, по-моєму, десять чи дванадцять блогерів з мільйонними аудиторіями, і назвали це все «Голодна туса». І коли на них люди почали нападати, перші кілька годин вони не погоджувалися з нападами. Вони казали, що та ви всі ідіоти, що ви на нас нападаєте, нічого страшного не сталося. І лише тоді, коли від них почали відвертатися рекламодавці, тобто почали забирати в них гроші, лише тоді вони почали щось там пробувати вибачатися. На превеликий жаль, саме такі люди в споживацькому світі, в споживацькому інформаційному просторі зараз формують нашу свідомість. І це є величезна-величезна проблема. До речі, Московія на формування свідомості витрачає просто величезні кошти і величезні зусилля, про що і буде наступна новина. Функціонери Кремля Сергій Кирієнко та Володимир Мединський прибули до окупованої станиці Луганської, щоб відкрити там реконструйований пам'ятник князю Ігору. Кирієнко нагадав, що пам'ятник реконструювали за прямим дорученням президента Р Ф Путіна. Він поскаржився на те, що начебто московську історію намагаються перекрутити і знищити, тому треба відновлювати історичну пам'ять. Ну, також Кирієнко збрехав, що окупована Луганщина є історичною частиною російської землі. Дуже цікаво, в який час вона стала історичною частиною російської землі. А, ну, раніше, у вересні, окупанти в Маріуполі відкрили пам'ятник Олександру Невському на місці меморіалу пам'яті українським військовим. Знаєте, відкриття цих пам'ятників – це яскравий доказ того, наскільки важливо а, на рівні символів воювати і правильно протистояти нашим ворогам. Вороги розуміють, що символи керують світом. При анексії Криму, при окупації, а потім анексії Криму, перше, що робила московська влада, знищували будь-що українське. Синьо-жовту стрічку, оце все відрізання рук, там ще чогось, оце все, що ми бачили тоді в новинах, Це не просто так відбувалося. Просто люди, які внутрішньо ментально тяжіли до України, вони повинні були відчути себе в повній окупації, в повній безпорадності, покинутими на призволяще, адже київська влада насправді не давала наказ про зачистку тих зелених чоловічків, хоча був розроблений план, відповідно до якого ми могли зберегти Крим. Ну, знову ж таки, ви знаєте, ми підходимо до завершення нашого сьогоднішнього ефіру. На жаль, ми обмежені сьогодні в часі. А, згадуючи питання Криму, анексія Криму – це наслідок того, що переміг не Майдан, а перемогла олігархічна сцена Майдану. І тоді олігархічна сцена Майдану на чолі з Турчиновим, а, ну, фактично Крим чи здала, чи продала, не ввела воєнний стан, порушила Конституцію України і не дала наказ на відсіч. Хоча план захисту Криму генерал-полковник Володимир Замана підготував ще всередині січня і спеціально для реалізації цього плану провів військові навчання і частину контингенту, яка приймала участь в тих військових навчаннях, залишив на території півострова Крим, де вона, власне, і знаходилась. Плюс дев'яносто п'ята бригада вже вилітала в повному екіпіруванні, вилітала для зачистки Криму від зелених чоловічків, але її зупинили в повітрі. І незрозуміло, хто дав наказ. Чи міністр оборони Тенюх, чи виконуючий обов'язки президента Турчинов в той час. І знову ж таки ми повертаємося до Майдану. Майдан потрібно завершити, Україну майбутнього потрібно будувати, а для цього ми мусимо знести кланову олігархічну систему. І в той же час ми мусимо пам'ятати, що ми знаходимося між молотом і наковальнею, між зовнішнім ворогом Московією, яка вторглась на наші землі, і між внутрішнім ворогом. Та й зрештою зовнішні вороги не вичерпуються Московією. На цьому дякую вам всім за увагу. Вітаю всіх із Днем Свободи та Гідності, із дев'ятою річницею Майдану. І я надіюсь, що ми всі разом з вами зможемо реалізувати і втілити в життя ті ідеали Майдану, змінити Україну і побудувати Україну майбутнього.